Хочу поділитися своїм досвідом в користуванні обігрівачів. Я теплолюбива людина і не хочу, щоб ви повторювали моїх помилок. Коли я хотів тепла і зекономити на електроенергії, щоб обігрівач споживав не так багато, купив собі керамічний. І він дійсно мало споживав, але суттєво він і не нагрівав кімнату. Але давайте по порядку. Спочатку розкажу, які є види обігрівачів. І більшість з них вони вже придбані в моєму домі. До речі, зразу скажу, що є обігрівачі не електричні, там спиртові, на дровах, там вогонь горить за рахунок неелектричного джерела. На мою думку, найкраще обігріває все ж таки кондиціонер, але в нього є обмеження температурні і менше нуля його вже не рекомендують вмикати. Тому перший, який ми розглянемо вид обігрівачів електричних, це масляний. По суті, це аналог наших звичайних батарей в квартирі, тільки в нього всередині не гаряча вода циркулює, а є масло. І з допомогою струму це масло розігрівається, і крізь ці решітки повітря, коли проходить, воно нагрівається. Мабуть, щоб обігріти таку кімнату в квартирі, я вважаю, мабуть, це найкращий варіант. Але він буде один з найдорожчих із всіх обігрівачів. Він буде, скоріш за все, найбільше використовувати електроенергії. Йому треба час, щоб розігрілося масло. Він не зразу дає тепло, але він і не зразу охолоджується. Ще хвилин там 5-10 він залишається гарячим, теплим. Але по суті це вже майже нічого не впливає. В нього є тут ще всілякі крутілочки, типу більше, менше, три режими. Ну, якщо ви хочете нормально перегріти, звісно, вам треба ставити там максимальне чи майже максимальне, і це буде дуже сильно використовувати електроенергію. Давайте подивимося, як це виглядає на моїй зарядній станції. До речі, буде на фоні постійно шум, бо це працює охолодження від моєї станції. Так, в розетку я вткнув. Ось це показник, скільки витрачається. Зараз тут 0, бо все вимкнено. Зараз я буду по черзі ставити перший режим, потім другий, третій. Ну, цю крутілку я зразу поставлю майже на максимальний. І так, перший режим. Ну, зразу 800 Вт. Ну, на першому режимі, якщо дуже холодно, ви кімнату точно не обігрієте. Давайте другий. О, почала шуміти зразу станція, бо вже споживання виросло трошки менше, ніж вдвоє. Ну і зразу давайте на третій. О, тут же по повній загуділо. Під 2000 Вт. Це вже нижній поріг моєї станції. І максимальне нагрівання масляної батареї. Ну от хвилинку вже отак вона працює, вона ще повністю холодна. Ну от, в принципі, хвилин 10, може 15 він попрацював на такому от споживанні. А потім хвилин на 5, максимум 10 він виключився, було 0. Тобто він продовжив бути гарячим. І зараз знов включився на такий максималочці. Думаю, з цим все ясно, переходимо до слідучого. Слідучий, в мене його нема, це інфрачервоні. Те, що називають уфошками. Це такий пристрій з помаранчевим світлом. В нього особливість, що він сам не нагріває, він гріє предмети, на які він світить. Тобто будуть гарячі предмети, на які він направлений. Ви їх могли бачити біля кафешок там взимку, де можна погрітися. В ньому є сенс, якщо вам треба в кімнаті чи навіть на вулиці, в холодному, великому приміщенні, щоб було тепло в якійсь конкретній точці. Там ваше місце за комп'ютером, якесь робоче місце в офісі, і буде тепло саме в тій ділянці, куди він світить. Але в цілому приміщення прогріти не буде добре. Слідуюче — це тепловентилятори. Ви теж їх всі бачили, це те, що ми називаємо дуйчиками. Це така розкальона спіраль і вентилятор. І він просто проганяє насильно все повітря через ці розкальоні спіралі. Він буде найдешевший, він маленький, він зразу дує гарячим повітрям. Але, по-перше, він випалює весь кисень, в кімнаті стає дуже сухо. Також, так як він насильно все повітря пропускає крізь ці розпалені елементи, то на них може згорати вся пилюка в кімнаті і всі такі речі. Мабуть, їх доцільно, або якщо нема грошей використовувати, або в якихось місцях, де не ізольована кімната, де постійно відкриваються двері, заходить холодне повітря в якихось вахтьорів, або десь на стройці. Але б додому для обігріву кімнати я б, мабуть, такий і не брав би. І слідуючий тип — це конвектори. Сенс у нього такий самий теж, як в наших батарей. Повітря холодне знизу, проходить крізь отвори, а всередині є нагріваючий елемент, і повітря крізь цей нагріваючий елемент нагрівається, і вже тепле повітря підіймається вверх. І так, типу, циркулює, тому прогрівається все повітря в кімнаті всій. Як бачите, він набагато менший, легше, я можу спокійно, якщо зрівняти з масляною батареєю, його підняти однією рукою. Він дуже легкий, дуже простий. В принципі, логіка така сама, як в тепловентиляторах, де є нагріваючий елемент, але повітря не насильно заганяється крізь нього, а саме постійно нагрівається і так перемішується. Тому він так сильно спалює кисень і більш приємніше, ніж тепловентилятори, нагріває повітря і більш якісніше.
І він дешевше, ніж масляний фільтр, він легше, але потребляє так само багато. Він також при підключенні зразу дає гаряче повітря, але так само, як тільки виключаєш, він зразу перестає гріти. Тому це більш дешевший варіант, чим масляна батарея, але їм, в принципі, теж так само можна гарно прогріти кімнату. Можливо, повітря буде більш сухе, ніж від масляного, але порівнюючи з тепловентилятором, це вже набагато краще. І зараз давайте перевіримо на станції, скільки ж він використовує. Тут така сама логіка, є крутілки, більше-менше. Зараз по черзі будемо кожен включати, дивитися, скільки він використовує. Давайте перший рівень. Ну, 700 Вт. Все тепло зразу пішло. Якщо масляна батарея розігрівалася хвилин 10 і була холодна, все, тут же зразу тепло пішло. Давайте другий рівень потужності. Так само, як в масляної, бачите, у нас виростає майже один в один. І третій. Ну, бачите, на 200 Вт він використовує менше. Повітря зразу вже йде дуже гаряче. Я вже майже ледве руку тримаю. І останній тип – це керамічні. В ньому використовуються зразу дві технології, які були в попередніх. Тобто спереду в нас є керамічна пластина і всередині на неї світять ультрачервоні промені. Тобто, якщо в наші уфошки зразу їм світять на поверхню в кімнаті і від неї йде тепло, то тут, дуже грубо кажучи, ця уфошка світить на цю керамічну пластину і від неї вже йде тепло. Тут є декілька варіантів. Вона може бути керамічна пластина зразу відкрита і віддавати тепло. Вона можна зашити в такий схожий конвекторний тип всередині, в такій обшивці. Замість цієї керамічної пластини може бути металева, але плюс-мінус це все одне й те саме. Мій посил цього відео – дві батареї. Так, вони гарно обігрівали приміщення, там, в принципі, за 2 годинки, плюс 5 градусів, і вже там з 17, з 19 до там, ну, мінімум 23 до 24 нагрівали кімнату. І було вже комфортно в ній, навіть такому мерзляку, як я. Але мені не подобалось таке електроспоживання. Ну, ви самі бачили, під 2000 Вт це дуже багато. Я захотів щось економічніше, почав дивитися, і мені випав такий керамічний. І він реально потребляє мало, це не якийсь обман. Але він не нагріває кімнату. Він не пригріває так якісно кімнату, як інші електрообігрівачі, що ми сьогодні дивилися. Бо закони фізики не обдуриш. Скільки ти, ну, грубо кажучи, скільки ти затратиш електроенергії, стільки тепла воно і виділить. Ти Ти не можеш затратити трошки електроенергії і обігріти всю кімнату. Повинна бути маленька кімната, на це маленьке споживання, і він і нагріє. Або він просто не нагріє цю кімнату. І тут немає якоїсь супернової технології, чогось проривного, не дивлячись на те, що там використовується кераміка і все таке. На практиці, в кращому випадку, воно підійме, ну, на пару градусів в кімнаті. Тобто там з 17 до 19, ну, не дуже врятує. Або там з 19 до 20 до 21 все рівно було холодно на практиці в мене в кімнаті. І це не дивлячись на те, що я взяв більш потужніший. Я вже просто провіряв, знаю, зараз ми теж включимо і вам покажу. Не на 300, там, а на 700 Вт. Такий здоровенний. Я думав, ну не може така здоровенна оця батарея, будучи розігріти там до 100 градусів, не нагріти кімнату. Але повірте мені, може. Який висновок по керамічним я можу зробити? Це не основна батарея, це смисл як від уфошки. Тобто ти десь ставиш собі її під ноги, ну або там в метрі радіусом біля тебе, біля тебе буде тепло. Але вся кімната, ну вона майже не нагріється. Це при тому, що в мене реально великі. Якщо брати ще менше, ну це зовсім смішно. Якщо ви хочете чомусь саме керамічний і хочете обігріти там велику свою залу в квартирі, ну треба брати таку саму під 2000 Вт, якщо не більше. Ніякого секрету і супертехнологій, суперматеріалів нема. І ніяких переваг я в нього теж не побачив. Тобто він, в принципі, тяжкий, бо в ньому там є пластина. Він не прогріває все повітря в кімнаті. Так він, як і масляний, коли вимикається, теж не зразу вистигає, але як і в випадку з масляним, це майже нічого не дає. Те, що він там ще 5-10 хвилин пропрацював гарячим чи навіть теплим, ну воно ніяк не підігріває кімнату. Тому так, у вас споживання менше, ви трохи економите, але ви не нагріваєте кімнату. Ви, в принципі, це я вже кажу зі свого досвіду, ви, в принципі, продовжите сидіти все рівно в холодній кімнаті, але ще й витрачаєте електроенергію. Ця штука або поставити рядом, гріти там ноги прямо біля себе, а не на всю кімнату. Але мені здається, в такому випадку краще ту саму зразу фошку просто взяти, вона буде потужніше. Але не провіряв, тут вже не скажу. Або як другий обігрівач. Наприклад, коли наші основні батареї в квартирах почали працювати від гарячої води і вдарили якісь дуже сильні морози, я не знаю там, які вони мають бути, що в кімнаті дуже низька температура. Ви можете в якійсь кімнаті поставити оцей здоровий і пару градусів добити там, щоб стало трошки вам тепліше, як ви любите. Але сам в один він кімнату не нагріє. Ось я включив керамічну нашу батарею. Так і, як казав, він стабільно, постійно тягне от 750 Вт. І то це я взяв ще більш потужний. Йому так само треба час, поки він розігріється.
Якщо порівняти з конвектором, де гаряче повітря зразу валить. Ну, в принципі, на цьому все. Ну і давайте висновки. Такі керамічні електробатареї або там з металевою пластиною ніяк не пригріває кімнату. Тому якщо ви собі шукаєте якийсь перший один основний електрообігрівач, то це має бути або масляна батарея, або конвектор. Найпростіший, більш дешевший, і він навіть трошечки менше споживає, це звичайний конвектор буде. І він гарно прогріє за пару годин кімнату до нормальної температури, і плюс-мінус повітря буде нормально. Особисто для мене основний, мабуть, краще все-таки такий масляний, бо він, на мою думку, більш гарно прогріває повітря і все-таки не осушуючи його, бо конвертери, хоч там і йде самонагрівання повітря, але все ж таки воно трошки спалюється на цих розжарених спіралях. В масляній же батареї повітря просто зігрівається, коли проходить крізь нагріті ребра цієї батареї. Але точно це не керамічні такі електронагрівальники. Не дивлячись на те, що це цікаво, звучить круто, але ніякої магії нема. І по факту на практиці у вас буде просто продовжувати бути холодне приміщення, або ви маєте сидіти біля нього. Тому це варіант точно не для основного електронагрівача. Тільки як допоміжного або в якійсь маленькій кімнатці, якщо ви чомусь хочете цей керамічний. В принципі, на цьому все. Пишіть, що ви про це думаєте в коментарях.